Всім-всім привіт! І сьогодні я намалюю Joy з мультфільму Inside Out. Це буде піксельний малюнок, і для початку, щоб нам його намалювати, це туторіал. Для початку, щоб нам його намалювати, потрібно відступити п'ять клітинок в бік і п'ять клітинок позначити точками. Ми будемо позначати точками, аби розуміти, яким кольором потім нам прийдеться зафарбовувати. І, бачите, я позначила вже п'ять клітинок, і одну останню я над нею позначила ще одну, і першу я позначила над нею ще одну точку. Це буде в нас права нога, дві клітинки вгору косо в лівий бік, і шість, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість клітинок ось так. Дві клітинки в лівий бік косо, три клітинки вгору в лівий бік і три клітинки вгору в лівий бік. Одну клітинку ми пропускаємо і ставимо отут точку. П'ять клітинок ми пропускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ставимо також точку. Всі оці фінальні точки у нас мають знаходитися на одному рівні, щоб, ну, бо це ж ноги. Ну, там плаття, воно... Коротше, ви мене зрозуміли. Одну точку вниз, дві клітинки, дві точки косо в лівий бік, три клітинки косо в лівий бік і знов три клітинки косо в лівий бік. Чотири клітинки в, в правий бік, одну клітинку вгору. Бачите, у нас виходить так само, як та інша нога, але за іншим принципом. Дві клітинки вгору, в правий бік, дві клітинки вгору, в правий бік, дві клітинки вгору, в правий бік і одна клітинка. Ось так, дві ноги в нас вже готові. І далі ми переходимо до цього марка, фломастера. Якщо у вас такі самі фломастери, то вибирайте сорок третій. Тоді у вас буде точно так само, так як у мене. Позначаємо тут точку і позначаємо тут точку. І тут все має бути в точках. Отак, з однієї точки до іншої точки. Одна точка косо в правий бік, ще одна в лівий бік, вгору. Знов вгору, в лівий бік, дві клітинки вгору в лівий бік, раз, два, три, чотири клітинки вгору в лівий бік, три клітинки вгору в лівий бік, одна клітинка, ой, в правий тут, одна клітинка вгору в лівий бік, дві клітинки вгору в лівий бік і дві клітинки просто вліво. Три клітинки на одну, на одну клітинку менше, три, клітин, три клітинки, три точки в лівий бік, на одну клітинку вище, дві точки, також в лівий бік. Дві клітинки вниз, дві клітинки вниз, одна клітинка вниз, дві клітинки вправо, одна клітинка вліво, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз вліво, дві клітинки вниз вліво і дві клітинки вниз вліво. У нас є вже ноги і, і плаття. Добре, наступне, що ми з вами намалюємо, це будуть улюблені наші руки, якими ми завжди дуже сильно працюємо. Дві клітинки в той бік, це лівий бік, дві клітинки також в лівий бік, одна клітинка, одна клітинка, одна клітинка, дві клітинки вниз, одна клітинка, одна клітинка, одна клітинка, дві клітинки вправо. Одна клітинка, зараз, раз, два, три, тут. Одна, клі... одна точка в лівий бік, дві точки, отак, три точки і знов дві точки. Це у нас перша ліва рука. Далі отут ми теж ставимо дві точки вправо, одну точку вправо, одну точку вправо, одну точку вправо, три точки вправо, донизу, одну точку, дві точки донизу і одну точку. І також тут, зараз, О. Дві, дві точки і одна точка. У нас є дві руки, плаття і, і шоша, і ноги. Значить, ми відкорчовуємо свого фломастера, ставимо одну точку тут ем, і одну точку тут. Підіймаємося одну точку вгору, одну точку в бік, в правий, і дві клітинки, дві точки в лівий бік. Далі чотири точки в лівий бік, одну клітинку вгору і в бік, одну клітинку донизу, дві клітинки в бік, одну клітинку вгору, одну клітинку вгору, одну клітинку вгору, одну клітинку вгору, дві клітинки в лівий бік, вверх, дві клітинки в лівий бік вверх, і вісім клітинок в лівий бік вверх. Раз, два, три. Так, вам не видно вже? Ось так, ось так. Так буде краще. Вісім клітинок, значить тут три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві клітинки тут, три клітинки ось так, три клітинки ось так, дві клітинки в лівий бік, три клітинки вгору, одна клітинка в бік, в правий, три клітинки в правий бік, з третьої ми чотири клітинки вгору, раз, два, три, чотири, одна клітинка в бік, одна клітинка косо в правий бік, не одна, а три донизу, три клітинки вниз, в правий бік. І дванадцять клітинок, значить, але я не впевнена, чи там... Зараз, раз. Значить, там я не впевнена, тому ми починаємо з цієї клітинки, одну клітинку вгору, так, щоб у нас все було ідеально, без помилок. Ем, три клітинки в бік, в правий, дві клітинки в правий бік, дві клітинки сюди. Ем, раз, два, три, чотири, шість. Шість клітинок вгору, чотири клітинки вгору, ще одну клітинку вгору, в правий, в правий бік далі. Одну кліт... Отут дві клітинки вгору, тут дві клітинки вниз, далі п'ять клітинок сюди. Дві клітинки сюди, в лівий бік, в лівий бік, одна клітинка, в лівий бік, одна клітинка, дві клітинки в лівий бік, три клітинки в лівий бік. І тут зараз головна мить, ми будемо рахувати. Так, щоб, ну, якщо ви будете малювати, то щоб ви дві сторони не робили, а отак йшло. Ем, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, ну, я тут могла зробити одинадцять, і це би було вже неправильно. Тому завжди потрібно перевіряти. Далі ми позначаємо інші точки, такі так як волосся, де має бути, ще щось, де має бути. Значить, тут дві клітинки, волосся, волосся. Там просто треба буде ось так, ось так. І далі чотири клітинки вниз. Чотири. Ось так. Далі отак. Так. Дві клітинки це. І третя клітинка. Далі одна клітинка в бік і дві клітинки вниз. Одна клітинка в бік, одна клітинка в лівий бік, одна клітинка в лівий бік. Так, вам не видно? Ні, вам все чудово видно. Я сподіваюся. І, значить, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися там. Значить, давайте з іншого боку ще почнемо. Е, але візьмемо інший фломастер, тому що у нас волосся, ну, таке кольорове. Значить, беремо сімдесят четвертий. Знову ж таки, якщо у вас такі самі фломастери, бо тому що інші, то я там не розуміюсь. Значить, одна клітинка тут, дві клітинки вгору, одна клітинка тут, дві клітинки в правий бік, одна клітинка тут. Е, раз, два, три, е, чотири. Так, я зараз далі продовжую малювати. Е, вибачте, що ви так багато пропустили, просто мій телефон виключився, а я А я далі малювала, я не помітила, вибачте. Е, і тому це в нас очки. Тут біле має бути, тобто ми не маємо його заповнювати. А сам персонаж у нас буде жовтий, отакий. Тобто я навела контур. Отут у нас носик. І волосся я завершила. Е, наступний крок — це в нас розмальовка контурів. Я покажу на одній нозі, як це потрібно робити. Е, тобто ми зараз ось таким чином на і отак замальовуємо. І так, далі дуже нудно, тому я пропоную цей момент зараз просто не знімати. Я не знаю, що я буду говорити. Прикол, приколів я ніяких не знаю. Тому я це зараз отак розмалюю, ці контури. Е, також оці зелені, але пам'ятайте, що це інший колір, це отакий колір. Е, і їх так само ми беремо ось так і замальовуємо. Потім в кінці можна буде спробувати. Я зараз це все отак обведу, і потім ми будемо замальовувати. Так, продовжуємо далі малювати, і я помітила, що в нас немає ротика. Е, тому у нас тут є такий носик. Отут, на цій клітинці під нею, ми пропускаємо одну клітинку і ставимо точку. Також ставимо е, дві клітинки донизу, ставимо тут точку, ставимо тут три точки і отут. У е, мене ось так вийшло. Це я позначила тільки краї. І поки що ось так в мене виглядає. Е, і перше, що я хочу з вами замалювати, це плаття. Е, воно у нас світло-зелене, адже радість — це радість, це земля. Ну, можна так казати. Ну, земля — це наша радість. За космос ми поки що не радіємо. Е, і за інші планети також. Ось такий зелений гарний колір. Таке гарне платтячко. Так гарно воно виглядає мені. Е, Далі я хочу розмальовувати ноги. Е, вони будуть жовтими. Світло, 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 жовтими. Такими неоновими. Якщо дивитися, наприклад, десь ввечері або вночі, і маленьке буде десь освітлення, то краще буде видно оцей колір, ніж, наприклад, інший жовтий колір. Подивіться. Ну, це працює як світловідбивний саме колір. Якщо у вас нема таких фломастерів, то можна використовувати просто жовтий звідси, це тридцять сьомий номер. Він також непоганий, але він в мене просто не малює.
Бо тому що, коли в мене не було тих фломастерів, я малювала такими, і я їх всіх вималювала. Е, і голову. Зразу, якщо у нас є вже руки, ноги, то голову також вже можна розмальовувати. Волосся у нас буде саме останнє. Е, так, зараз головне не, проп... не протупити е, з цим, е, з очима. Ми ось так. Ну, я позначала, тому що, ви знаєте, в мене телефон виключився. Так, і тут я щось не так, значить буде отаке от око. Але тут має бути, типа, білий колір. Можна коректором замалювати, але, але коректор в мене скінчився. Не маю я більше коректора. Ось так. Е, тут в мене вийшла одна помилка, тому я хочу... Ні, я не можу замалювати. Ну, це не так помітно, я думаю. Якщо здалеку дивитися, то не, то не так помітно. О, напишіть мені, чи дуже видно, чи вже менше видно. Ну, просто там не треба зосереджуватися. <laughs> Якщо не зосереджуватися там, то не буде видно. Не буде видно, якщо дивитися на плаття або на волосся. Так що бажано дивитися на волосся, а не туди, <laughs> саме в око. Е, волосся у нас таке світленьке. От. Е, і я попрошу вас в кінці написати, скільки балів ви мені поставите за шкалою від одного до десяти. Е, також, якщо вам відео це сподобалося, е, напишіть, будь ласка, це, е, щоб я знала, що далі потрібно продовжувати знімати такі відео. Е, в наступному повному відео, якщо воно буде, звичайно, якщо ви наберете багато лайків, якщо тут буде багато підписок, е, ну, або все одно я зроблю. Ну, якщо вам не лінь, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, хто ще цього не зробив. Е, і на наступний раз я хочу малювати... О, давайте ви мені напишете, виберете. Е, чи мені малювати вогника оцього? Ну, я не знаю, як його звати. Такого червоного, коротше. Ніби він вогник називався. Е, чи малювати таку зелену ту чувіху? Вона ніби огида називається. Просто я, чесно, мультик то дивилася, але їхні імена я не запам'ятовувала. Ем, і ось так у нас поки що виходить. Я не знаю, цей колір не пише, не малює. О. Та знущається з мене цей колір. Він малює тільки однією стороною. Я що так одним маленьким кусочком маю замалювати стільки клітинок? Алло, пиши, малюй, будь ласка. Я не хочу, щоб в мене все було. Хоча, хоча, я можу взяти темніше. <laughs> Ніхто не забороняє. Знаєте? Е, якщо у вас теж сталася така прикра ситуація, беріть сімдесят перший. Він трошки, трошки темніший, але, як на мене, він підходить тут Ідеально. Майже, майже. Ну, той, той би був краще. Але кажу ще раз, якщо ось він закінчився, то краще візьміть цей, ніж буде недомальоване. Страшне. Е, і ось така радість або Joy у нас вийшло. Також можна на платі. Я на платі теж не зробила. Значить, термінова ситуація. Пропускаємо тут чотири клітинки, ставимо точку, точку, точку. Е, пропускаємо тут раз, два, три, три клітинки, ставимо точку. І ось так в мене все вийшло. На цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал і всім па-па-па-па!